В цьому відео розглянемо задачі на довжину кола, дуги, там, площу круга та його частин. Ну, перша задача. Як зміниться довжина кола, якщо його радіус збільшити вдвічі, втричі? Нагадаю, що довжина кола дорівнює добутку 2π на радіус. З цього слідує, що від радіуса довжина кола залежить прямо пропорційно, а це значить, в скільки раз змінюється радіус, так само змінюється і довжина кола. Якщо радіус збільшується в два рази, то й довжина кола буде збільшена в два рази. Тому перша відповідь, радіус збільшуємо вдвічі, значить довжина кола збільшиться також вдвічі. А в другому випадку радіус зменшують втричі, значить і довжина кола зменшиться втричі. Три рази. Так. Таким чином, ще раз. Від радіуса довжина кола залежить прямо пропорційно, від діаметра, враховуючи, що 2r це діаметр, також прямо пропорційно. Відповідно, як змінюватиметься діаметр, так змінюватиметься і довжина кола. Як змінюватиметься радіус, так змінюватиметься і довжина. Так, наступна задача на площу круга. Знайдіть площу круга, діаметр якого дорівнює 20 см. Отже, діаметр дорівнює 20 см. Площу круга потрібно знайти. Площу круга шукаємо за формулою πr квадрат. Радіус це є половина діаметра. Відповідно, можемо підставити відразу ж діаметр 20 см, поділити на 2, получаємо 10 см. Ну і тепер π на 10 в квадраті, тобто буде 100, 10 в квадраті 100, π сантиметрів квадратних, це у нас площа цього круга. Наступна задача. Знайдіть площу круга, довжина кола якого дорівнює L. Нагадую, що круг ось, це фігура, яка складається з кола, яке відповідає даному кругу і обмежує його, а також усіх внутрішніх точок, що містяться всередині кола. Тобто круг – це отака фігура, яка складається з усіх точок кола і всіх точок, що містяться всередині цього кола. Так.
Площа круга дорівнює πr квадрат. Як видно, нам необхідно знайти радіус, а радіус ми можемо знайти, використовуючи довжину кола. Тобто довжина кола в нас вона L позначена, дорівнює 2πr. Звідси радіус, який нам потрібний, буде дорівнювати L поділити на 2π. Підставимо тепер цей вираз сюди і отримуємо остаточну формулу для площі круга π. Не забуваємо, що цей вираз радіус в квадраті тут. Значить, L квадрат і знаменник так само 4π квадрат. Запишу під одну риску дроба. Тут множення, нагадую. Скорочуємо π і отримуємо остаточний результат, що площа круга буде дорівнювати L квадрат на 4π. Так, ну і тепер схожа задача, тільки вже з числовим даним. Тобто задача попереднього типу на визначення площі круга. Звучить вона так. Обчисліть площу поперечного перерізу дерева, яке в обхваті становить 125,6 см. Значить, за умовою задачі тут не сказано, що поперечний переріз дерева потрібно розглядати як круг, але наближено поперечний переріз дерева можна вважати кругом. Тому будемо розглядати площу поперечного перерізу дерева як площу круга πr квадрат. Для тих, хто не знає, що таке поперечний переріз, поясню, що якщо стовбур дерева перерізати поперек, то в перерізі вийде фігура круг або приблизно круг. Оцей круг і є поперечним перерізом дерева. Отже, площа поперечного перерізу виходить приблизно дорівнює площі круга, що я і написав. Обхват дерева, покажу ось зріз стовбура дерева. Дивимося на нього зверху. Оце тут деревина у нас. Ну, а обхват дерева — це довжина кола, виходить. Оце обхват дерева. Тому виходить, що 125,6 см це довжина кола. Ось цього.
Тому я запишу, що L у нас дорівнює 125,6 см. Ну і оскільки L це довжина кола, то 2πr дорівнює 125,6. Звідси R 125,6 поділити на 2π. Підставивши його сюди, отримуємо формулу для площі. Тобто це буде π r квадрат. Тобто цей вираз в квадраті, це буде 125,6 в квадраті на 4π квадрат. Π можна скоротити. Далі 125,6 в квадраті на 4, а π приблизно 3,14. Якщо помножити 4 на 3,14, ми получимо 12,56. Тобто 125,6 в квадраті я пишу, а тут 12,56 дорівнює. Для скорочення я розпишу квадрат як добуток 125,6 на 125,6. А тут 12,56. Перенесу кому. В чисельнику на два знака, за цю шістку, за цю і тут на два знака. Маємо 1256, воно скорочується і отримуємо 1256 сантиметрів квадратних. Отакий буде за площею поперечний переріз дерева. Розглянемо задачі за готовими рисунками. В усіх цих задачах необхідно визначити площу заштрихованої фігури. Площа заштрихованої фігури є комбінацією площ декількох фігур. Ну, от, наприклад, якщо першу фігуру розглянемо, заштрихована частина ось, і ця заштрихована частина є частиною площі прямокутника, довжина якого А, ширина Б, з якого вирізано два півкола. Фактично два півкола — це вирізано коло, тому що оце і оце, що вирізане, половина кола і половина кола в сумі дають коло. Вірніше, не коло, а круг. <clears throat> Отже, два півкруга вирізали, тобто один круг із оцього прямокутника. Як тоді визначити площу, яка залишилась? Треба від площі всього прямокутника відняти, тобто вирізати площу одного круга. Тобто випадок А має такий розв'язок.
Площа фігури F буде дорівнювати площа прямокутника мінус площа круга. Ну і це буде дорівнювати. Площа прямокутника — це А помножити на Б, відняти площа круга πr квадрат. <clears throat> Я так запишу. А R це у нас виходить половина ширини. Тобто я напишу dr дорівнює b поділити на 2. Ось радіус. Так, значить, получаємо, що площа фігури буде дорівнювати А на Б мінус π. Замість R підставляємо B на 2 і до квадрата підносимо. Тобто B квадрат на 4. Отак ось. Так, ну можемо записати під одну риску дробу. Сюди домножимо на 4. Получаємо 4ab мінус πb квадрат на 4. Можемо, до речі, b за дужки прибрати. B в дужках, тут буде 4а мінус πb поділити на 4. Так, ну так по-разному може виглядати. Такий результат, такий або такий. На малюнку B тут у нас виходить до квадрата із стороною А, ось вона показана. Добавили раз півкруг, два півкруг, три півкруг, три півкруга і два маленьких півкруга, які утворюють маленький круг. Тому ми можемо записати, що у випадку B площа фігури буде складатися площа квадрата плюс 3 півкруга, 3 помножити на 1 другу круга, π R1 квадрат, де R1 це радіус оцього півкруга. Ось він. І плюс із оцих двох півкругів утворюється маленький круг. Це виходить πr, тільки радіус уже другий буде, R2 квадрат. Кома, де радіус першого півкруга, це оцей відрізок, він дорівнює половині А, R друге, радіус другого. Тут у нас раз, два, три, чотири таких, тобто 1 четверта А. Підставимо тепер замість R1 1 другу А, або ще А на 2, а замість R2 1 четверту А або А на 4. І не забудемо піднести до квадрата. Тобто получаємо площа фігури буде дорівнювати. Площа квадрата ось цього, це А квадрат Плюс 3 на 1 другу, це 3 других або 1,5. Можна і так, і так написати. Я напишу 1,5. Пі. Далі R1 це 1 друга А або А на 2. Та до квадрата. Це виходить 1 четверта А квадрат або А квадрат на 4. Плюс пі R2. R2 це 1 четверта А в квадраті. Це буде 1 шістнадцята А квадрат або А квадрат на 16. В принципі, можна що зробити? Ну, от 1,5 я можу записати як 3 других, для множення це зручніше. І 3 других на а квадрат на 4 дасть 3а квадрат на 8. 2 на 4 це 8 буде. А квадрат, до речі, можна потім буде прибрати за дужки. А спочатку я запишу так. Значить, 3 других на а квадрат на 4 це буде 3а квадрат на 8. Ну, ще сюди π. Оцей. Плюс. А тут π а квадрат на 16. Або а квадрат π на 16. Можна звести до спільного знаменника. Так. Сюди ми додаємо двійку. Тут я поки залишу, мабуть, а квадрат не чіпатиму. Так, значить, получаємо 6а квадрат π на 16. Так, і плюс а квадрат π на 16. Я вже пишу під спільну риску знаменник. Тут ми можемо додати, тобто 16а квадрат π плюс а квадрат π буде це 17а квадрат π. Таким чином маємо а квадрат плюс 17а квадрат π поділити на 16. Можна винести а квадрат за дужки, можна не чіпати. В дужках останеться 1 плюс 17π на 16. Також можна під одну риску тут дробу, значить, одиничку представляємо 16 шістнадцятих і в результаті маємо 16 плюс 17π поділити на 16. Так, ну, та хай так і буде. Так, в наступній задачі у нас три малюнки. А задача та сама: визначити площу заштрихованої фігури. Значить, площа заштрихованої фігури оцієї, як видно з малюнка, дорівнює половині площі квадрата. Тобто у випадку А площа фігури буде дорівнювати 1 друга площі квадрата. А площа квадрата — це А квадрат.
Так, у випадку Б. Бачимо, що у нас з квадрата вирізано раз, два, три, чотири. 4 четвертих круга, тобто один круг виходить. Якщо скласти оці 4 четвертини круга, з них утвориться круг. Тобто площа фігури в цьому випадку буде дорівнювати площа квадрата мінус площа круга. Тобто це буде а квадрат мінус π r квадрат. А r у нас виходить половина сторони. Та в квадраті. Значить, я сразу запишу r квадрат, а тут напишу dr дорівнює половині сторони квадрата. З малюнка це видно. Ну, значить, получаємо, що площа фігури буде дорівнювати площа квадрата мінус π. А замість радіуса підставляємо цей вираз сюди і до квадрата підносимо, получаємо а квадрат на 4. Звівши до спільного знаменника, маємо 4. А тут 4а квадрат мінус π квадрат. Можна за дужки а квадрат винести, в дужках 4 мінус π поділити на 4. Тепер тут В. В у нас являє собою півкруг, з якого вирізано дві половини круга, тобто один круг виходить, оцей маленький. Тобто, виходить, що площа фігури буде дорівнювати половина великого круга, значить, діаметр його А, радіус, значить, А на 2. І в квадраті це А квадрат на 4. З якого вирізано повний круг Π, радіус якого дорівнює 1/4 оцього відрізка А. Тобто раз, два, три, чотири частини у нас в відрізку А. Значить, радіус оцей відрізочок, це відрізок, який складає 1/4 від відрізка А. Тобто А на 4, та ще до квадрата це буде А квадрат на 16. Якщо тут перемножить, ми маємо π а квадрат на 8 мінус π а квадрат на 16. Якщо звести до спільного знаменника, получаємо 2π а квадрат мінус π а квадрат поділити на 16 дорівнює 2π а квадрат мінус π а квадрат, це буде π а квадрат на 16.
Наступна задача. Знайдіть довжину кола, описаного навколо правильного трикутника зі стороною А. Довжина кола є добутком 2πr. Значить, для того, щоб визначити довжину кола, нам треба знайти радіус. А оскільки коло описано навколо правильного трикутника, то в попередній темі ми розглянули, що радіус в цьому випадку дорівнює сторона поділити на корінь з 3. Сторона в мене відома, як видно. Таким чином, радіус я вже знайшов. Отже, довжина кола буде 2π на А поділити на корінь з 3. Після множення маємо 2πа поділити на корінь з 3. Можна позбавитися ірраціональності в знаменнику, домноживши на корінь з 3, і ми маємо тоді 2πа корінь з 3 поділити на 3. Наступна задача: знайдіть площу круга, вписаного в правильний шестикутник зі стороною А. Знову ж таки, площа круга дорівнює πr квадрат, а от радіус круга необхідно визначати як радіус круга, вписаного в правильний шестикутник. Тому я запишу, що наш радіус — це є радіус вписаного круга або кола в правильний шестикутник. Як відомо, він дорівнює так, А на 2 корня з 3. Підставимо сюди, получаємо, що S буде дорівнювати π, оцей вираз у квадраті, бо радіус в квадраті у нас. Підносимо до квадрата, отримуємо а квадрат на 4 і на 3. Тобто, виходить, після множення πα квадрат на 12. Так, наступна задача. Знайдіть площу круга, описаного навколо прямокутника із сторонами А і Б. Значить, для того, щоб легше було зрозуміти ситуацію, я покажу прямокутник, який вписано в коло. Ось. І, відповідно, діаметром цього кола є діагональ прямокутника. Сторони у нас А і Б. Ось вони. Найти площу круга — це значить помножити π на r квадрат. Отже, нам необхідно радіус. А радіус — це половина діаметра. А діаметр — це у нас діагональ. Я її позначу через D. Тому я запишу, D радіус буде дорівнювати половині діагоналі.
Як знайти саму діагональ тепер? От з прямокутного трикутника за теоремою Піфагора. Тобто d квадрат буде дорівнювати сумі квадратів катетів. Ось цього трикутника це а квадрат плюс b квадрат. Ну, а d тоді дорівнює корінь квадратний із суми квадратів катетів. Підставивши сюди, получаємо, що радіус буде дорівнювати корінь квадратний з а квадрат плюс b квадрат поділити на 2. І підставимо сюди. І отримаємо, що площа круга буде дорівнювати π. Радіус у квадраті, це значить корінь з а квадрат плюс b квадрат поділити на 2 і до квадрата. Дорівнює π а квадрат плюс b квадрат поділити на 4. Ну, або можна написати отаким чином під одну риску дробу все. Так, наступна задача. Знайдіть площу круга, описаного навколо рівнобедреного трикутника з бічною стороною B і кутом альфа. Значить, спочатку побудуємо рівнобедрений трикутник, вписаний в круг. Тобто побудову починаємо із круга. Так. Ну і далі рівнобедрений трикутник. Так. Значить, відомо, що бічна сторона його B, кут при основі, тобто ось тут альфа. Щоб знайти площу круга, нам необхідно радіус. Нагадаю, що площа круга — це πr квадрат. Для того, щоб визначити радіус, нагадаю, що центр кола і круга, описаного навколо трикутника, є точкою перетину серединних перпендикулярів, проведених до сторін даного трикутника. Я використаю медіану, вона ж є висотою. Ну і десь тут приблизно тут буде центр кола. Значить, оце у нас радіус описаного кола. Ну і ще можна ось радіус показати. Це теж радіус, і оце теж радіус. Оце все радіуси описаного кола.
Так. Так. Для того, щоб знайти радіус, скористаємося площею трикутника і формулою, що площа трикутника дорівнює А на Б на С і поділити на 4 радіуса. А звідси радіус получається А на Б на С поділити на 4 площі трикутника. Площу трикутника ми можемо знайти, використовуючи сторони і кут між ними, але перед цим треба знайти оцю основу. З оцього прямокутного трикутника зараз я дам назву К. Наприклад, з трикутника БКЦ ми можемо знайти половину сторони АЦ, тобто відрізок КЦ. Тому з трикутника БКЦ вкажу прямий кут БКЦ 90 градусів. КЦ буде дорівнювати БЦ помножити на, оскільки прилеглий катет шукаємо, на косинус кута БЦК. Тобто це буде B на косинус альфа. А сторона АЦ буде 2КЦ і буде 2Б косинус альфа. Так, тепер площу трикутника ми можемо визначити як половина добутку двох його сторін, між якими відомий кут, це АЦ, наприклад, на БЦ і на синус кута між ними, тобто синус кута БЦК. Таким чином, АЦ це 2БЦ, 2Б на косинус альфа, БЦ це Б, і на синус кута БЦК, тобто синус кута альфа, дорівнює. 1 друга на 2 це одиниця, Б на Б це буде Б квадрат. Ну, в принципі, одну другу можемо оставити. Б квадрат, ну, не треба, хай 1 друга на 2 це буде одиниця, далі Б квадрат, косинус альфа, синус альфа. Це площа, ми її сюди підставимо. Отже, для радіуса у нас все є, тому радіус буде дорівнювати А, Б, С це сторони трикутника, це Б на Б, це Б квадрат, і на АС це 2Б на косинус альфа. Я напишу Б на Б, і третя сторона це 2Б косинус альфа. Тобто все.
Так, поділити на 4 площі, це 4 цих вирази. Отак, синус альфа. Скорочуємо b квадрат ось цим. 4 і 2 скорочуються. Косинус альфа скорочується. І у нас залишається b на 2 синус альфа. Ну і тепер площа. Отже, площа круга буде дорівнювати π. Радіус в квадраті, це значить оцей вираз до квадрата дорівнює π b квадрат 4 синус квадрат альфа. Або під одну риску π b квадрат на 4 синус квадрат альфа.